Лізьте сюди! Хорош! Що за лох рожевий кепці? Гей! Гей! Де ми є? Хто ми є? Нема Стаса, він би сказав. Де ми є? Ми є всередині футбольного стадіону Арена Львів.
Ми сьогодні знаходимося на львівському дербі. Це друге дербі за місяць, але сьогодні вже в рамках Кубку України. Сьогодні моє серце, сподіваюся, як і ваше, знаходиться в жовто-чорному кольорі. Наші хлопці вже розминаються. До речі, сьогодні ми вже бачимо Слюбика. Сподіваюся, навіть вже сьогодні вийде після травми вперше. Рух Медіа Тім теж сьогодні за рух і підтримує нашу команду.
А де ви є? Де ви є? Чого ви не тут? Чого ви не тут?
Роблю депозит на ФБ 200 гривень, легенечко поставлю, що рух сьогодні 10-0 переможе. Ну, абсолютно ж реальна історія. Чого ні?
Look, back and I'm better than ever. I think I got a vendetta. Oh, now they call me, I seen them. All of those ties getting severed. I told them all I can let up. They cannot talk to me never. Give me a shot and I oof.
Чекаємо хорошу боротьбу, іскри, щоб на полі летіли, і перемогу за рух Львів.
Валерій Юрійович Федорчук, звернення до вас. Дімочка глибокий, ми його тут поки що не бачимо. В центрі поля він не встигає, з флангів він не встигає і сюди він теж не встигає, запізнюється. Може, пора вже робити якісь тактичні заміни, скоро відбір у нас рух медіа тім, ні? Сподіваємося, Львів сьогодні буде жовто-чорним.
Ми навіть вдягнулись по жовто-чорному. Він в жовтому, я в чорному.
Питання, я думаю, відсутні повністю. Ідемо до молодіжі.
Що, дивись, першу гру ми програли 1-0. Я вважаю, незаслужено.
А от.
Знаю, що на базі атмосфера була напряжена цей тиждень, знаєш, і тепер я думаю, що пацани типу заряджені. Я думаю, мотивація сьогодні буде хороша. Я думаю, сьогодні буде іменно куйка, іменно рубка. Думаю, що Квас заб'є. І думаю, що Сич теж може забити сьогодні.
Я думаю, Слюбик вийде сьогодні на заміну і заб'є головою гол за два.
Слюбик повертається на поле?
Слюбик повертається на поле.
Это собака, это лошадь повертається на поле?
А ще він сьогодні вийде і заб'є гол за два.
А вон он стоїть, а вон стоїть, дивись, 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 дивись.
Можна сфоткатися?
Що?
Можна сфоткатися?
А ну, пацани, як ви думаєте, хто сьогодні переможе?
Карпати! Карпати!
Питали.
Рух, рух, рух! Рух виграє!
Пацани, пацани, а ви знаєте таку команду «Профан»? А як ми з ними зіграли? Сюда!
Отже, команди вже завершили своє передігрове тренування і зараз вже заходять під трибуни приміщення, тому скоро буде офіційне оголошення початку матча і, відповідно, сам матч. Тому з нетерпінням чекаємо на свисток і перші хвилини.
З тобою, да? Давай.
Є одне місце, от при таких трибунах тобі ж некомфортно. Ну ти не звик грати при таких трибунах, але є місце, де ти відчуваєш себе як вдома. А ну присядь.
Конечно.
По-домашньому?
О, сюди її.
О, оце воно.
Що, виходите вже забивати чи ні?
20-й номер в Карпати. Це Олег Очеретько, цей шахтера чудака. Я проти нього грав, коли ми були дітьми. Тепер я за полем, а він на полі.
Діма, 500 гривень, я біжу на поле.
100 гривень?
Да.
200. <laughs> До кутового добіжиш. Крінж ситуація. Я спускаюсь на фан-сектор, який біля кутового, тобто біля фан-сектора Карпат. Мені треба було зняти відео, просто я знімав огляд матча в TikTok. А я був в рожевій кофті і в рожевій кепці. І біля мене, типу, багато дітей, типу, я з ними фоткаюсь і не чую, що кричать. Потім все, я пофоткався з дітьми, все собі відзняв, наверх піднімаюсь, і мені дитина якась каже, а чо фанати Карпат про тебе кричали? Я кажу, а що вони кричали? І він мені каже, що за лох в рожевій кепці, гей-гей-гей.
З нами зараз Жека Кухня, центральний захисник і легенда Рух Медіа Тім. Жекіч.
Привіт, пацани.
Скажи мені, які в тебе сьогодні очікування від матчу?
Буде багато боротьби, на мою думку, і рух переможе 2-1. Я так думаю.
Отже, Жека – це один з самих досвідчених гравців Рух Медіа Тім. В футболі він точно розбирається, тому сподіваємося на 2-1 на користь руху.
Так, зараз Жека Кухня нам намутив сосиску в тесті. Зараз ми попробуємо і скажемо, чи стоїть воно того, типу, чи треба купляти квиток на третій поверх, чи ні.
Ну, це не 10 з 10 ходок.
На 12. Сам то ходок, это сосиска в тесте, чувак, это другое. Ходок и сосиска в тесте, это типа как... Ну, сосиска в тесте, типа рух медіа тім. Ходок, Типа профан, да.
Типа профан. Да. Типа ніби имеє место быть, ну, типа, бессмысленно, розумієш?
Хто дивиться футбол разом з нами, Рух Медіа Тім, як вони дивляться, і хто взагалі прийшов з пацанов на футбол, бо ходу не вся команда. После першого матча рух Карпати тебя вигнали з команди, щоб...
Я навіть не знаю, що очікувати після другого матчу.
Боліваю за рух. Олегу привіт.
Другий по медійності наш гравець в команді Андрій Гаврилів.
А що другий?
Ну, бо то не Макс свій. <laughs> Що, за кого боліваєш? Знаєш, що таку команду Карпати?
Знаю.
В натурі?
Да, з історією команда така.
Ну така з корони команда, да?
Ну, да. Легенько. О!
И что, за кого ты болеваешь?
Конечно, за рух я вболіваю.
Реально?
Реально?
А сколько вот ты бы вышел бы, сколько людей бы перевернул с Карпат?
Я би всіх старався перевернути. Ну, в міру того, як я вмію грати.
Що, коли на футбольне поле?
Так я боліти б'ю.
А вот так, що без боліток.
А отак, щоб... Немає щось зараз бажання, якщо чесно.
Сподіваємося, що вона не з'явиться. Капітан Рух Медіа Тім. Як це бути лідером в команді на футбольному полі?
Дуже дякую Валерію Юрійовичу, Дмитру Степановичу за те, що вони, типу, мені довіряють.
Андрійко, ти дивись. Можеш, будь ласка, показати Дмитра Степановича?
Це зараз не смішно, тому що ну, ти не маєш права копіювати Дмитра Степановича, розумієш? Так само, як і Валерій.
А <laughs> Валерій Юрійович.
Так само, як і Валерій Юрійович, розумієш?
З нами молодий вболівальник ФК «Рух Львів». Ромчику, скажи, будь ласка, за кого ти сьогодні вболіваєш?
За рух.
Який буде рахунок? Як думаєш?
3-0.
3-0. А хто заб'є?
Ледві три забиває.
Хто заб'є? А ну, як думаєш, хто заб'є? Климчук один. Ще два.
Косниця.
Здорово. І ще давай один.
Може, Краснопір.
Ну, Краснопір вже тільки що мав забивати. Що, в нього ще буде момент? В нього ще буде момент. Ай-яй-яй.
Отже, закінчився перший тайм. Як на мене, то рух був сьогодні в першому таймі набагато гострішим, більше мав моментів, але, на жаль, нічого не вийшло реалізувати в першому таймі. Будемо сподіватися на другий. Тобі хто сильніше був в першому таймі?
А що, чия думка, типа, ну, важна твоя думка, типа, чи що?
Типа твоя важна. Що за лох в чорній кепці?
Ну, типа, ні.
Гей!
Гей.
<laughs> Якщо без жартів, то рух був, погодився, що трошки...
Ну, да, перший удар то вони в Карпати зробили.
Можна вам два питання?
Та що треба? Кажуть, що ви там за їхні хочете зіграти.
Пацани, знаєте, хто зове, за тих і граємо. Що, які претензії можуть бути?
Коли ви вже будете, типу, в якійсь одній команді, то ви постійно проти нас граєте за всі команди, які можна.
Ти маєш поняти, я працівник футболу.
Чорна робоча.
Куди зову, туди йду.
Це ми пам'ятаємо.
<coughs> Що, який, що? Давай далі, що ще? Два питання.
Михайло, треба дивитися.
Ні, чекай, вже було два, щасливо.
<laughs> Дивіться, є одна команда, яка всіх обіграє.
Да.
Рух Медіа Тім. Може вже пора, ну, правильне русло.
Може, к нам пора?
Дивись, ви молодці, ви зробили класний проект, класний продукт, всі на вас рівняються, всі хочуть вас шльопнути. Але Ні, ну, пацани, ну як до вас?
Так давайте до нас.
Я ж казав, давайте
У нас Коля Морозюк, Валера Федорчук, знаєте фамілії такі?
Дивись, давайте офіційне запрошення, ну я ж працюю, я ж не просто з вулиці прийшов, я працюю. Ігніс запросив мене, я поговорив з ребятами, вони сказали: Мішань, можеш ігру зіграти. Але не то, що там я проти руха, там я поважаю вашу команду, молодці, в мене багато друзів. Просто ну, запросили, це благодійний матч буде.
Так?
Ну, конечно.
Все, ми, футболісти, маємо це робити, щоб зібрати для наших людей гроші.
Як вам перший тайм, як оціните гостроту, хто вам більше сподобався?
Ну, таке відчуття, що трошки рух виглядає свіжішим і трошки остріший спереді, там є там койкі момент.
Вони після першого матчу в церкву сходили.
Я думаю, сьогодні сходили дві команди в церкву, а мені кажеться, що Григорій Петрович взагалі церкву построїв уже на Емері. Таке теж відчуття є.
Враження фантастичні, тому що я стою біля фанатів Карпати Львів. І там атмосфера класна, бо там, як то кажуть, такі биті бойці. Але коли приходиш сюди до дітей, то така щирість, знаєш, таке щось інакше. Таке. Мені більше подобається, де діти є, бо воно таке майбутнє, наші майбутні, як то кажуть, спортсмени, які будуть грати збірну України. А особисто мої враження, я кайфую, стільки моментів було. В кінці я чуть вже так кричав гол майже. На жаль, його не було. Але я впевнений, що сьогоднішньою грою ми дотиснемо, і сьогодні Львів буде 100% чорно-жовтий.
Дай Бог, де?
Блін, я там кричав, нічого вон там зверху з третього поверху орав. О, ставь!
Їсти сюди!
Да, точка, точка!
Що він там кричав? Що кричав?
Чекай, чи це...
Жовто-чорний.
Уроди, блядь! Я підгура є.
Зіграли дуже здорово, дуже важлива перемога. Після минулої поразки Кубок Львова забрали. Йдемо в 1/4 Кубка, Карпати залишаються в 1/8 вже без подальшого проходу. Там ще бачу, хтось допрацьовує, бігає на полі, але вже це, на жаль, не допоможе. Дуже раді, що Рух обіграв сьогодні Карпати, як Рух Медіа Тім обіграє вообще всіх на світі. Що ще, Дімон, щось будемо додавати?
Ти все сказав. Напишіть взагалі, як вам такий формат, влог з матча з гравцями Рух Медіа Тім. Кого хочете бачити, напишіть в коментарях. Підписуйтесь на канал Рух Медіа Тім.
Львів сьогодні жовто-чорний.